Доброго дня! Мене звати Козаченко Діана Ростиславівна. Я учениця 3 В класу Ватутінського ліцею № 2 Черкаської області. 2022 рік дуже тяжкий. Вже ми пройшли і пережили дуже багато. Ці роки навчають нас допомагати рідним і підтримувати їх. У мене з'явився маленький братик, і я завжди допомагаю мамі по домашньому господарству. Сьогодні я хочу представити вам свій проект «Сніданок для моєї сім'ї», який зможе вам подарувати приємні родинні миттєвості. На сніданок я готую смачнючі гарячі бутерброди. Страва є поживною, калорійною і швидко готується. Спробуйте разом зі мною. Отже, для цього нам потрібно хліб, сир, колбаса або шинка. Начинку можна змінювати за вашим смаком. Сир можна натирати або порізати. Беремо хліб, ложимо два кусочка колбаси і зверху посипаємо сиром. Ось я вже приготувала бутерброди. І зараз я буду їх ставити в електродуховку. Ставлю їх у духовку на 5-7 хвилин при температурі 200 градусів. Також їх можна поставити у микрохвильову піч на 3 хвилини, і наш сніданок готовий. Погляньте, які чудові вийшли, а аромат. Їх можна споживати як самостійний сніданок, або їх можна ще доповнити чаєм або кавою. І можна їх додати до першої страви. Спробуйте, результат гарантую, це смачна і поживна страва. Час, який ви проведете разом за сніданком, а головне – це ваша допомога. Смачного, дякую за увагу. До побачення.